Спиніть цю війну. Дітям треба батьки. Фотографу хай Бог усе прощає, бо в пристрастях були горілка, жінки. Та кращого фото батьківства не знаю. Обняв хтось дитину, і міць, і тепло, малесеньке тільце в руках зігріває, а ніжності більшої мов не було. Він батько тепер, може, вперше тримає. Я за батьків. Хай всі будуть живі, спілкуються, дружать, тримають за руку. Хіба нам сирітство Бог заповів? Світлини, свічки в них, спиніть цю розлуку. До кого цей крик? Хіба хтось має вплив, щоб мир й Україна моя звільнилась? А вже ж, увесь світ би разом зупинив, а вже ж, в когось повна сім'я залишилась.